В школі небезпечно. Об'єднання «Самопоміч» вимагає ремонту аварійних приміщень. Поїхали! У Львові інспектують спорудження нових велодоріжок. Дитячі клуби. Як маленькі львів'яни створюють справжні анімаційні історії. Самопоміч «Пульс міста». Дивіться вже зараз.
Поїхали.
У Львові вже 70 кілометрів велодоріжок. До кінця року буде сотня. Для велосипедистів прокладають три нові шляхи. По верхній частині вулиці Городоцької, від вулиці Ряшівської до Чернівецької, в парку Знесіння, а також від вулиці Варшавської до Брюхович. Чи якісно будують велодоріжки, їде перевіряти депутат Львівської міської ради фракції «Об'єднання «Самопоміч», радник міського голови з питань велоінфраструктури Олег Шмідт.
Велодоріжка на Брюховичі починається практично тут, недалеко від перехрестя вулиць Замарстинівська і Варшавська. Зараз я їздив по найнебезпечнішій частині траси Замарстинівської. Тут дуже вузько, автомобілі їздять на великій швидкості. Між трасою і деревами. Там є стежка, там буде зроблена велодоріжка. У цьому місті вона буде перетинати трасу, тут буде стояти світлофор і будуть, як я вже сказав, влаштовані шумові смуги, які будуть попереджувати водіїв, що він під'їжджає до пішохідного переходу.
Ширина майбутньої велодоріжки 2 метри. Рух буде двостороннім. Протяжність маршруту в обидва напрямки 11 кілометрів.
Буде пісок, потім він трамбується, простеляється на текстиль.
Постарайтеся зробити 5 см трошки вище, щоб воно не замулювалося, щоб вода туди стікала. І нахил видали достатньо, 25 проміле. Добрий початок. Я приїжджаю практично кожного дня. Може, часом якийсь день пропускаю, коли не особливо відповідальні роботи, то раз на 2 дні.
Поїхати на ровері до Брюхович по безпечній доріжці ви зможете уже наприкінці цього року.
Прагнете справедливості? Обурені свавіллям? Ходімо у рейд разом. Подробиці за телефоном 032 297 1000.
Літні канікули, безтурботні будні для учениці Софії закінчаться 1 вересня. І не тому, що дівчина не любить вчитися, вона відмінниця, просто її школа небезпечна.
Проблема в тому, що ми просто не маємо де далі вчитися.
Це школа номер 2 у місті Буськ. Стеля в її класах падала уже двічі.
Діти були в інших кабінетах, на хімії або на фізиці, тому ніхто не постраждав.
Ми не можемо просто пустити своїх дітей.
Де здобувати знання дітям? Допомагає вирішити проблему перший заступник голови Львівської обласної ради, депутат фракції об'єднання «Самопоміч» Парасковія Дворянин. Найважливіше – дах школи дірявий, перекриття неміцне.
Буде стояти питання порятунку всієї будівлі.
За то мова.
Розумієте?
За то мова.
У деяких кабінетах гнила підлога
Цю підлогу точно треба замінити.
і грибок на стінах.
В цьому класі діти не можуть навчатися.
Та за то мови нема.
Тож дітям шукають безпечне місце у школі. Інших вільних і пристосованих для уроків приміщень в навчальному закладі замало, тому облаштовують клас для учнів замість учительської.
Це буде сутужно, але така є думка вчителів, що вони готові переселитися там, де є зараз заучі, вчителі. Тимчасово, а діти могли би сісти в учительський.
Чому чиновники досі не знайшли коштів на ремонт даху? Адже він потребує відновлення понад 10 років. Це питаємо у керівника районного відділу освіти Богдана Глуховецького.
Мало стукали, мало вимагали. Приймаю це, звичайно, честі не робить нікому.
Лише після того, як батьки учнів вдарили на сполох, чиновники затвердили проектно-кошторисну документацію.
Батьки звернулися і вимагали показати їм конкретний документ. Вони були на прийомі в четвер, в п'ятницю був готовий кошторис, підписаний проєктантом.
1 мільйон 300 тисяч гривень. Стільки потрібно на капітальний ремонт. Парасковія Дворянин радить батькам створити ініціативну групу і контролювати роботу чиновників.
І питати, на якому етапі наше питання? Що ми зробили? Ага, ми виготовили проектно-кошторисну документацію. Гаразд, який наступний наш крок? І тоді ми зможемо прийти вже до якогось логічного завершення або принаймні підведемо риску під паперами і можемо цей проект подавати на державні кошти. В обласному бюджеті є можливості отримати кошти.
Посадовці обіцяють працювати і, можливо, уже наступного року зробити ремонт, щоб діти навчались в безпечних умовах. Ваші права порушено? Не мовчіть! Телефонуйте на гарячу лінію об'єднання «Самопоміч» 032 297 1000.
Зменшити тарифи на комунальні послуги щонайменше на 40% вимагають депутати Львівської міської ради.
У нас зараз є ринкова економіка, і тарифи повинні бути ринкові, а не НКРЄ собі взяли і всі ухвалили тарифи і навішали їх людям на плечі. Тому депутатський корпус прийняв звернення до президента, до прем'єр-міністра про те, що ці тарифи є нечесні, що вони є зависокі і що люди будуть неспроможні їх просто оплатити.
Рудно, Брюховичі та Винники мають свою програму розвитку 2020. Це ремонти шкіл, лікарень, будинків культури, відкриття ЦНАПів, створення медіатек, покращення інфраструктури. Документ ухвалили на сесії міської ради.
Тобто на сьогоднішній день ми чітко знаємо, що потрібно громадам, що є першочерговим. Для Винник це є освітня галузь, для Рудно це більш інженерія. Є кошти міського бюджету і в міру можливостей міського бюджету ми можемо їм допомагати.
Відтепер дітям-сиротам буде легше придбати житло. Купівлю квартир співфінансуватиме Львівська міська рада.
70% це є кошти міської ради і 30% це ті кошти, які буде давати мати-вихователі чи батьки-вихователі купувати таке житло. Це дає шанс швидше отримати сироті житло, тому що у нас на черзі понад 100 дітей-сиріт.
Незаконне будівництво. На вулиці Лінкольна приватне підприємство без дозволів та погоджень встановило фундамент для автомийки. На самовільну будову мешканці довколишніх будинків поскаржилися на сторінці об'єднання «Самопоміч» у Фейсбук.
На жаль, представника забудовника нікого не було, тому ми його викликали, він не з'явився. За результатами перевірки був складений акт про недопуск, протокол про адміністративне правопорушення та припис про усунення недоліків.
Спільно з громадою та виконавчими службами «Самопоміч» вимагатиме демонтажу самовільної будови.
Разом з нашими мешканцями, які активні, ми їм дякуємо, що вони звертаються. Ми будемо далі цю тему вивчати і будемо працювати над тим, щоб зупинити цю будову незаконно. На сьогоднішній день цей об'єкт виключений із схеми розміщення тимчасових споруд.
Рай для чотирилапих. У парку Івана Франка офіційно презентували «Дог-парк» – перший в Україні тренувально-вигульний майданчик для собак.
В Європі це нормальна поведінка, бо собаки теж мають гуляти. Я не можу собаку по закону випустити в парку просто так, без ошийника, без намордника.
Тому десь же вона має гуляти.
Тут для песиків є навіть спеціальні тренажери аджиліті для активних занять і дресирування.
Це дуже потрібно. З цього може розпочатися зовсім інше ставлення до тварин, взагалі до домашніх собак в частності, і взагалі інше виховання.
Окремо на майданчику створено зони для маленьких та для великих собак. Незабаром тут встановлять ще й станції для прибирання за собаками та лавочки для господарів. А допомагає робити Львів містом дружнім до тварин Ольга Кирилович. Дог-парк – одна з численних її ініціатив.
Тобто це законне місце для того, щоб собака відчула себе собакою і робила те, що їй закладено природою. Бігала, бавилась, стрибала і раділа життю.
Що таке ОСББ?
ОСББ, я не знаю, що це таке.
Це є об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Це означає, що люди є самі господарі свого будинку.
Які можливості створює ОСББ?
Ми положили плитку на сходах, стіни, все пошпаклювали, помалювали гарно, поставили нові світильники. Ліфти не працювали у нас з 2010 року. У 2015 ми здали їх в експлуатацію.
Було б класно в нашому будинку зробити спостереження. Коли є камери, люди діють по закону.
Починаємо утеплювати будинок, фасад будинку, що дасть економію від 30 до 40% енергоресурсів. Ми встановили нові вікна енергозберігаючі. На під'їзді є 34 вікна, які дали економію 10-18%. Внески наших мешканців в розмірі 2,90 і зрівняти тарифи ЛКП 3,50.
Ми за власні кошти своїми силами обладнали дитячий майданчик для менших діточок, ще один дитячий майданчик для трохи старших дітей і зробили таку спортивну зону. Своїми руками і за власний кошт обладнали футбольне поле.
Деякі грають в футбол, деякі лазять, тут деякі висять або крутяться.
Вже можна до когось звернутися, як там щось, якісь маленькі неузгодження, відразу це все ремонтується.
Ми знаємо розрахунки, що пішло туди, що пішло туди.
Це є правильний підхід.
Кожен мешканець тоді сам зацікавлений в тому, щоб питання були вирішені на дійсно якісному рівні.
Треба надіятися на державу, на якісь там органи. Треба брати ініціативу в свої руки.
У Львові уже створено понад 800 ОСББ. Наше місто є лідером за кількістю об'єднань. Створюйте ОСББ і ви. Як? Порадимо! Приходьте в об'єднання «Самопоміч», площа Міцкевича 6/7 або телефонуйте за номером 297 1000.
Що за шум? Що за крик? У корито впав індик!
Папір, фарби, фотоапарат і 2 тижні творчості. Як індик топився і врятувався. Львівські школярі власноруч зробили анімаційний мультфільм.
Театральний гурток озвучував. Кожна дитина мала якийсь певний процес. Пізніше це все сфотографовувалося і шляхом кадрування створювався мультик.
Я малювала качку, мені сподобалось. От таку качку малювала. В неї там має рухатись ножки. Вона в мультфільмі мала вести тачку.
Анімаційна школа функціонує на базі дитячих клубів, покликана виховувати в дітей почуття прекрасного.
Ми вирішили, щоб малювання було цікавіше, їхні малюнки оживити. Ну, для цього якраз і створили школу анімації, і, звичайно, було так цікавіше працювати, знаючи, що потім їхній малюнок опиниться в мультику.
До речі, це вже четвертий мультфільм дитячого виконання. Дитячі клуби діють у Львові вже більше 20 років.
В кожному районі є такі дитячі клуби, де займаються позашкільними такими різними напрямками. Це гуртки різного спрямування: мистецькі, спортивні. В нашій мережі дитячий клуб спрямований на гурткову роботу і клубну.
А під час шкільних канікул клуби стають літніми школами, де з дітьми працюють фахові педагоги.
Літня школа для дітей дає можливість себе реалізувати літом, відкрити свій талант і знайти якусь місцину, де вони могли би знайти нових друзів, провести дуже весело час і мати спогади з дитинства дуже веселі і дуже позитивні.
Тут дуже цікаво. Ну, тут багато різних друзів. Тут завжди добре.
Тут ми більше, мені здається, розвиваємося художньо.
Я можу сказати, що всі діти одинакові і немає різниці, яка дитина, тобто ми до всіх ставимося з любов'ю. Головне бажання приходити і займатися, і не пропускати заняття.
Заняття в гуртках та літній школі безкоштовне, функціонує за кошти міста. Так, з міського бюджету цього року виділили 4,5 мільйони гривень. Загалом в 6 районах Львова є 33 клуби, в яких 16 спортивних гуртків – це настільний теніс, футбол, важка атлетика, танці, спортивне орієнтування, 16 творчих, 5 туристично-краєзнавчих, 6 гуртків іноземних мов, а ще 3 театральних, музичний, хоровий та логічний гуртки. Також кошти передбачені із бюджету розвитку.
Бюджет розвитку саме на дитячі клуби передбачає цього року 1,5 мільйони гривень, які підуть на капітальні ремонти та на закупівлю ігрового інвентарю, оргтехніки, всього, чого потребують саме ці клуби.
За кошти бюджету розвитку капітальний ремонт зроблять у клубі військово-патріотичного спрямування «Форпост», що по вулиці Китайська, 4. Відкриють сучасну театральну студію на Кульпарківській, 161 та школу бойових мистецтв на Тютюнників, 49. Розкрити талант дитини, наповнити змістом дозвілля та залучити їх до творчості – завдання дитячих клубів, а також один із пріоритетів стратегії розвитку «Львів 2020» Андрія Садового та об'єднання «Самопоміч».
Разом творимо місто, в якому хочеться жити. Як нас знайти? Офіс у Львові, площа Міцкевича 6/7, п'ятий поверх. Пишіть lviv.samopomich.ua. Телефонуйте 032 297 1000. Долучайтесь до команди об'єднання «Самопоміч».